Сьогодні ми поговоримо про жіночий цикл та тренування. Тренуватись, не тренуватись, які це мають бути тренування? Є такий синдром ПМС. Це зміна вашого настрою, це дуже сильні болі. Ми циклічно, як кожна жінка, як і всі процеси, проживаємо наш стан. Що робити цим жінкам? Нам потрібно робити вибір. Я йду на тренування, але не тренуюсь інтенсивно. Я така сама жінка, як і ви. Я нічим не відрізняюсь від вас. Десь з років 25-27 цим типом тілобудови відчувають підвищений рівень чутливості. І якщо ми в цьому віці не навчимо своє тіло працювати, якщо ми кожного місяця будемо пропускати 2 чи 3 тренування, ми будемо порушувати цикл. Менструація – це нормальний фізіологічний процес, як вагітність, лактація. Я ніколи не пропускаю тренування впродовж менструального циклу. Пропустила 2 тренування, а 3 – ти 100% починаєш спочатку. Друзі, привіт! Мене звати Катерина Жесть, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про менструальний цикл та тренування. Взагалі, чому я вирішила зняти цей випуск? Тому що зрозуміла, що немає глибокої інформації, яка би пояснювала мою думку на цю тему. Тому ми сьогодні поговоримо про фази циклу, про те, як в цілому відсутність тренувань в фазах циклу для різних типів тілобудови впливає на жінок, на їх емоційний стан, звичайно, на їх стиль життя, харчування і на їх настрій, тому що від нашого настрою залежить дуже багато. І особливо настрій нашої сім'ї і людей, які знаходяться поруч з нами. Також я хочу вам нагадати, що на цьому каналі ви можете знайти безліч інформаційних відео, які стосуються фізичної культури, розбудови здорового способу життя, тренування і, звичайно, моєї авторської методики під назвою «Визначення типів тілобудови». Я вас завіряю в тому, що ви ніде на Ютубі не зустрічали такий професійний, якісний, класний контент. Тож підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково коментуйте та поширюйте цей контент. Також увага! Якщо ви вперше на цьому каналі, то ви тут можете знайти перше народне ютуб-телебачення, яке називається «Проект реаліті-шоу «Перевтілення з Катериною Жесть». Ось тут вже є безліч відео з першого сезону, де ми обрали двох учасниць і в реальному часі, в реальному живому форматі знімаємо, як вони змінюють свій спосіб життя і, звичайно, позбуваються своїх надлишкових кілограмів. Тож, друзі, якщо ви будете не просто підписуватись, а залишати коментарі від 7 слів, я серед вас розіграю 3 місячних абонементи в свій онлайн-джим. Що таке онлайн-джим? Це тренування прямо у вас вдома, Без прив'язки до часу зі мною персонально, не в залежності від того, де ви зараз знаходитесь. Це може бути Україна, а це може бути будь-яка інша точка світу. Ви отримуєте доступ за посиланням і тренуєтесь зі мною будь-коли в зручний для вас час, з будь-якою фізичною підготовкою. Якщо ви не впевнені, але хочете спробувати, то під цим відео буде посиланнячко на сторіночку Катя Жесть Онлайн. Вона відкрита і там вже понад 1300 тренувань, де ви можете просто перейти і спробувати і познайомитись зі мною з точки зору фітнес-тренера і мого досвіду. І побачити мене в різних моїх станах, тому що ця 1300 тренувань записана ще з періоду початку ковіду. Тобто за останні 7 років всі мої формати. Я вагітна, я в відпустці, я вдома, я з відключенням світла, без світла, з світлом. Буде дуже і дуже цікаво. Не забувайте писати коментарі і може саме вам пощастить виграти абонемент. Пристібайте ремені, політ розпочався. Жесть. Жіночий цикл і що насправді відбувається. Я певна, що ви також сумніваєтесь в темі тренувань під час циклу, і досі ця тема є спекулятивною. Багато хто говорить: не тренуйтесь взагалі, вам потрібно мінімізувати свої фізичні активності, навіть в побутовому житті. Хтось говорить, ні на що не звертаємо увагу і продовжуємо заняття. Давайте будемо розбиратись і говорити про те, що це нормальна, фізіологічна або гормональна фаза в житті будь-якої жінки, коли ми говоримо про пубертатний вік або початок пубертатного віку до менопаузи. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що ми циклічно, як кожна жінка, як і всі процеси, проживаємо наш стан. Так у когось овуляція відбувається раз на 26 днів, у когось раз навіть на 45 днів, і це індивідуальність і норма. Але ось ця фізіологічна фаза, вона залежить від гормонів. У нас є 4 основних гормони, які впливають на наш настрій і наше самовідчуття. Прогестерон, естроген, інсулін та кортизол. Ось фаза перед менструацією та під час менструації – це зниження прогестерону та естрогену. Це два основних жіночих гормони, які в цей момент стають дуже чутливими. І тут важливо зрозуміти. Повертаємось до типів тілобудови. Якщо ви ще не бачили випуск про жіночий тип тілобудови під назвою яєчниковий, ось тут ви можете його побачити і перейти і дізнатися про цей тип тілобудови більше. Але якщо ви зараз не хочете дивитися, тоді слухайте, і ви можете згадати себе або свою подружку, або свою сестру та маму. Почнемо з того, що певні типи тілобудови страждають чутливістю під час критичних або жіночих днів більше, ніж інші. А також є такий синдром ПМС. Не всі жінки страждають на цей синдром. Давайте розбирати, від чого це залежить і чому така підвищена чутливість саме в цей період. І як потрібно вибудовувати стосунки зі своїм тілом в контексті саме фізичних навантажень.
Друзі, запрошую вас на свою програму «Мінус» – онлайн-сервіс нового покоління. Просто уявіть, ви відкриваєте додаток, а там меню саме для вас, під ваш тип тілобудови, який визначаю я персонально під вас. Відеоуроки кожного дня, які відкриваються послідовно, є структура. Ці відеоуроки від експертів, H-менеджер, ендокринолог, я Катерина Жесть, наш психолог Альона Янкова, яку ви знаєте. Все послідовно, з підтримкою і, найголовніше, в необхідний для вас момент. Також є вікторини, тренажер, що допомагає вам засвоїти інформацію і швидше інтегрувати її в своє життя. І, звісно, короткі тренування, які ви можете виконувати прямо вдома, не втрачаючи техніку і оптимізуючи ваш час. І головне, мінус кілограми, але плюс по здоров'ю, самопочуттю, енергію і вашій самооцінці. Ми не черговий фітнес інстаграм-марафон. Програма «Мінус» існує вже 8,5 років. І за ці 8,5 років 15 тисяч реальних користувачів. Ви можете зараз побачити їх результати до та після, реальні результати до та після за термін проходження програми, а саме 21 день. Якщо ви готові до змін, переходьте за посиланням в описі під відео. Ми вже з'ясували, що прогестерон та естроген в період менструації дуже знижений, і ми відчуваємо чутливість. Ми – це хто? Жінки, які мають дуже естрогенові стегна. А це саме представниці яєчникового типу тілобудови, які схожі на грушу або на пісочний годинник, там, де є обтікаємі формі, там, де є дуже виражена жіночність. Так? Це подовжені пальці, великі груди, перепад між талією та стегнами. Це говорить про те, що в цих жінок специфічна або своя індивідуальна гормональна система, і в них є мова тіла. Так ось, ці жінки в пубертатному віці яскраво відчувають проявлення прогестерону та естрогену. І якщо ми в цьому віці не навчимо своє тіло працювати і займатися нейтралізацією, це саме тренування, тренування зі своєю вагою, які мають бути системними та короткостроковими, тоді ми будемо стикатися в різних вікових категоріях з наслідками. І ось саме десь з років 25-27 дівчата з цим типом тілобудови відчувають підвищений рівень чутливості. Як це виражається? Ви можете в період менструального циклу і за 5-10 днів до його розпочатку, це синдром ПМС яскраво виражений, відчувати чутливість, вразливість нервової системи. Це зміна вашого настрою, це дуже сильні болі. Поперек, нижня частина тіла, наднирники, у когось це віддає в нирки, в цілому чутливість до їжі, яка переходить в крайнощі, або дуже-дуже щось яскраве, типу солодке, або дуже-дуже щось солоне, і це стає такою частиною ваших патернів Поведінки, яка повторюється від місяця до місяця. Чому так відбувається? Тому що в нас немає нейтралізації, і, звичайно, що якщо ми не будемо слідкувати за фізичною активністю і не будемо її інтегрувати, то відбувається наступне. В момент менструації знижується на 40% прогестерон і естроген, і ми стаємо надчутливими і надвразливими. Згадайте себе ті жінки, ті дівчата, які були вагітними. Так? От дуже багато легенд існує про вагітність, що жінка прокидається о 3-й ночі і може замовити собі щось з Макдональдса або якісь суші, якісь дивні історії. Це відбувається завжди в тих жінок, які мають такі достатньо інтенсивні качелі в гармонізації своєї гормональної системи. Що робити цим жінкам? От як виявляти потреби свого тіла? Жінки, які страждають на обільну менструацію і короткострокову. Наприклад, вона триває 7 днів, перші 3 дні є дуже обільними. І чутливу менструацію. Як з точки зору фізіології тіла ви відчуваєте болі? Перша моя рекомендація – це однозначно знеболення. І будь-який гінеколог вам підтвердить це. Сьогодні вся медицина говорить про те, що болить зуб – п'ємо знеболювальне, болить голова – п'ємо знеболювальне. Тобто уникаємо додаткового дискомфорту, тому що для нас це однозначно стрес. Знеболили себе і додатково додали тренування. Але тут має бути градація. Я думала про те, що а може показати вам, наприклад, декілька варіантів тренування або вправ? Ні, так не спрацює, тому що нам потрібно розібратися. Якщо ви жінка, яка в цілому веде фізичний, активний спосіб життя, у вас є хоч якісь системні тренування двічі, тричі на тиждень, не в залежності від того, що це за тип навантажень, важливо зрозуміти, що менструація – це нормальний фізіологічний процес, як вагітність, лактація і інші нормальні фізіологічні процеси для нас, жінок. Тому нам потрібно робити вибір в я йду на тренування, але не тренуюсь інтенсивно. Давайте запитаємо в мене. Я така сама жінка, як і ви. Я нічим не відрізняюсь від вас. Єдине, що я просто більш системніше тренуюсь, так? В жодному випадку я ніколи не пропускаю тренування впродовж менструального циклу. Давайте подивимось на це з іншої сторони. В нас є 30 днів календарних, і в них умовних 8 або 12 тренувань. Якщо ми кожного місяця будемо пропускати 2 чи 3 тренування, ми будемо порушувати цикл цих тренувань. І всі, хто тренується, точно знають. Пропустила 2 тренування, а 3 – ти 100% починаєш спочатку. В тебе є кріпатура, тобі складно взаємодіяти зі своїм тілом. Тому тут важливо зрозуміти, яка у вас фаза фізичної активності. Але якщо ви ніколи не займались, ви в цілому ведете пасивний спосіб життя або тільки починаєте дивитися в сторону того, щоб щось змінити в своєму житті, звичайно, я вам не рекомендую в перший день менструального циклу брати сумку і йти на будь-який тип фізичних навантажень. Я вже не говорю про басейн, там, велосипед, сайкл, я говорю про базові речі – йога, стрейчинг і так далі. Тобто Перше, якщо ми з мінімальною фізичною активністю, то ми навпаки крокуємо, проявляємо активність на лагідному форматі. При цьому ми знеболюємо свою менструацію. Це зрозуміло. От тут і відбувається ця градація. Тобто немає універсального тренування або декілька, або комплексу занять, який би підійшов вам. Тобто це буде з моєї точки зору непрофесійно, якщо я зараз тут покажу якісь рандомні вправи. Тому що для мене помірне тренування, воно буде різнитися від жінок, яких я вже сьогодні тут перелічила. Тобто, перше, якщо ви представниця яєчникового типу тілобудови, так, тоді ми використовуємо такий шлях. Якщо ви не представниця жіночого типу тілобудови, а навпаки, у вас весь жир відкладається в верхній частині тіла, ви в цілому не будете для себе виявляти таких потреб в тіла. У вас інша робота гормональної системи. Для вас менструація, вона проходить непомітно. Я таких жінок знаю, таких жінок зустрічаю. Питання в тому, що їх стає все менше, менше і менше, не в залежності від їх особливостей фізіологічних та генетичних. Чому? Тому що на початку випуску я вам сказала про 4 гормони. Є прогестерон, є естроген, а ще є інсулін і кортизол. Так ось ці два інші гормони, інсулін та кортизол, вони не залежать від вашої фізіології, вони залежать від вашого способу життя, від вашого фенотипу. І інші представниці типу тілобудови, яких підвищений кортизол, це факт, і інсулін в тому числі, вони також починають страждати синдромом ПМС. Це може проявлятися по-іншому. Це можуть бути необільні менструації і не фізіологічно відчутні, але імпульсивність і прояв різних емоцій, які ми не можемо контролювати, який перекидається на нашу харчову поведінку. Хочу це, потім хочу інше. Наприклад, там, після солодкого я хочу щось дуже гостре або дуже-дуже солоне. І тут потрібно працювати також в направленні системності і інтеграції таких дій, як не тренування на постійній регулярній основі, а режим, сон і харчування. Це, по суті, дві різних нервових системи, які координують з собою, зі своїм тілом по-різному, але шлях і там, і там буде однаковий, системно і постійно. Будуть просто різні інструменти. Друзі, зараз я розіграю 1000 гривень серед тих, хто написав під випуском про вечірнє обжорство, що для себе класного взяв, насправді працює воно чи ні, і як вам наш контент. Погнали 43 коментарі. Боже, тут стільки символів, клас! 3, 2, 1! Клас! І це хто? Це Анна 1981. Ваші відео мотивують зробити ще більше для себе за 3 роки. Ой, Боже, тут стільки всього, тут ціла історія, тому, Аня, пишіть, 1000 гривень буде ваша. Я вас вітаю. Друзі, я хочу вам нагадати, що Якщо ви приймали участь в попередніх розіграшах в наших випусках, тоді слідкуйте і додивлюйтесь відео всі на каналі до кінця, бо тепер розіграші будуть системними та постійними. Якщо ви не виграєте сьогодні, то пишіть коментарі обов'язково і, може, в наступному випуску вам пощастить. Що ми будемо розігрувати? Не тільки гроші, а й консультації, і навіть можливість отримати місячний абонемент тренування зі мною. Останнім блоком ми поговоримо ще раз про менструальний біль. Гінекологи заявляють наступний протокол. Мінімізація больових відчуттів має бути за рахунок знеболювальних, але це не має бути єдиним рішенням. Якщо це неймовірна градація болю, і ви там просто не можете не те, що тренуватися, ви не можете навіть підібрати для себе варіант знеболювання, тоді нам треба йти на гінекологічний скринінг і обстежувати себе, знаходити причини цієї аномалії, ну давайте будемо називати це так. А може, для вас це фізіологічний процес і просто потрібно знайти це конкретне локальне знеболювальне, яке вам допоможе. Тут зрозуміли. Коли ми знеболились, ми маємо чітко для себе зрозуміти, що ось цей тип тілобудови яєчниковий, так, жіночий тип тілобудови з гарною фізичною підготовкою має займатися на постійній основі. Питання в тому, як ми це регулюємо. Звичайно, це не має бути крос 10 кілометрів, це не мають бути локальні вправи на прес. Ви самостійно маєте це регулювати, вже маючи певну фізичну підготовку. Якщо ви маєте цю певну фізичну підготовку, я хочу вам нагадати про мій онлайн-сервіс «Онлайн-жим», в якому ви можете позайматися зі мною в живому форматі з уявленням того, що я тренуюсь з вами персонально, не в залежності від того, де ви знаходитесь. Тому нагадую, під цим випуском є посилання на відкриту інстаграм-сторінку, де вже є 1300 тренувань. Переходьте, заходьте, підписуйтесь, шукайте формат, який підходить саме вам. І я дуже рекомендую звернути увагу на тренування лікувальна фізкультура. Це може звучати якось дуже примітивно, але це не означає, що це слабкі тренування, це якраз помірні гарні тренування, які дають нам можливість скоординувати своє тіло, гарно пропрацювати своє тіло з вагою свого тіла і при цьому отримати класний ефект саме під час менструації або гіперчутливого синдрому ПМС. Також для інших дівчат, які спостерігають давно за мною, але не можуть наважитись, або дуже сильно розлінувалися, або хочуть і думають про це, я рекомендую вам розглянути інші формати взаємодії з моїми курсами тренувань. Максимальний рівень довіри відбувається під час ознайомлення з курсом тренувань «Ти зможеш». Він так і називається «Ти зможеш». От я регламентую вам, ви зможете. Записувала його в Туреччині. Ходять біля мене діти, розливають якийсь йогурт, якесь молоко. Я спеціально це зробила в такому форматі, щоб показати вам, що також жінка, живу в таких самих умовах, і мені це не заважає. Навіть якщо хтось до мене з дітей прийшов, нічого страшного, ми з ними поговорили під час тренування і продовжували його виконувати. Класні тренування, 2 квадратних метри з вагою свого тіла, ідеально. Все проговорюю, роблю з вами. Далі, більш структурований Більш інтенсивний для більш просунутих курс режим. Також в записі, послідовний, але більш інтенсивний. Спортивна вагітність. Якщо ви мама, яка тренується, займається, але в вашому житті відбулася така подія і ви завагітніли, тоді welcome. Саме в цьому курсі я вагітна своїм третім сином Іванчиком і там записала класні тренування, де ми разом з вами в різних фазах циклу вагітності робимо заняття. Клас. Все озвучено українською мовою, я там така булочка, класно, тому welcome. Запрошую вас. Всі посилання, активні лінки є під цим відео, під цим випуском. Ну що ж, зафіналимо. Друзі, не бійтеся болісних відчуттів. Пам'ятайте, що менструація – це не хвороба, а нормальний фізіологічний цикл, життєвий цикл будь-якої жінки. Завжди поважайте своє тіло, інвестуйте в нього, але робіть це свідомо. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і залишати свої коментарі, тому що, може, вам повезе і ви отримаєте від мене безкоштовний абонемент на місяць занять в онлайн режимі. Тож, до зустрічі! З вами була я, ваша Катерина Жесть. Побачимось в наступний четвер. Пока-пока.
Жесть.